Кротості. І найбільше прошу, щоб ця дитина була з тобою. Слава тобі за все. Амінь.
Дорогий Господь, я дякую Тобі за те, що ми маємо це служіння, Господи. Я дякую за те, що Ти благословив мене з сім'єю, Ісус. Ти благословив мене, Господи, синами. Я дякую Тобі за Любомира, Господи, я дякую Тобі за чудового хлопчика, Ісус, який Ти послав мені, Господи. Даруй мені, Боже, мудрості в вихованні, Господи, моїх синів, щоб вони виросли, Ісус, були Твоїми дітьми, служителями, Господи. Благослови, Ісус, також Віку, мою дружину, Господи, дякую Тобі за мою сім'ю, Господи, за моїх батьків, які привили мені любов, Господи, які привили мені любов до Тебе, Господи, що я теж в церкві служу, Господи, Тобі, Господи, дякую Тобі, Господи, за це. Даруй, Господи, нам любов і мудрості, Господи, довготерпіння, все, що ми будемо робити, Господи, що ми робили згідно волі Твоєї і як для Тебе, Господи. Я дякую Тобі за все. Амінь.
Отче святий праведний, в цей час ми звертаємось до Тебе в ім'я Отця, Сина і Духа Святого, і ми дякуємо Тобі, Христос, за те, що Ти благословив нас і послав нам, Христос, родину, християнську родину. Я дякую за Любомирчика, я дякую, Христос, за сім'ю, яка виховує і вкладає Твої цінності християнські. Боже, я прошу і молю Тебе, благослови, освяти, допоможи, Христос, щоб він був здоровий, щоб він був щасливий, щоб він був слухняний. Христос, в першу чергу Тобі і полюбив Тебе, як нашого Творця неба і землі. Благослови, Христос, також і Добромирчика, поблагослови Віку, поблагослови Тіму, дай їм мудрості в вихованні, в житті, в поведінці, в святості. Отче, ми до Тебе звертаємося і просимо Тебе, щоб Ти благословив це дитятко і освятив Твоєю святістю. Боже мій, я прошу, молю Тебе, щоб він був прикладом з великої букви, він навчався від Тебе і був християнином. Я дякую Тобі, Боже, за те, що Ти посилаєш в сім'ю Тимофія і Віки цих дітей, цих синів, які будуть передавати Твою настанову і далі. Освяти, допоможи, поблагослови. Тобі хвала за все. Амінь.
Амінь.
Хто замолився? Хто замолився? Да, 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 да.
Ми ще пісню заспіваємо для сім'ї.
Благословен той дім, де в кожнім чистім серці слово святеє Господа живе.
Темряви і страху смерті, і сам Господь той дім господарем веде. Благословен, благословен, благословен той дім. Благословен, благословен, благословен той дім. Благословен той дім, де в тихий час молитви Духом Святим Христос торкається сердець, де радість щастя в любові Божій і благодать дає небесний наш Отець. Благословен, благословен, благословен той дім. Благословен, благословен, благословен той дім. Благословен той дім, де старість поважають, де віру свято бережуть із роду в рід. Славлять Христа і Біблію читають, і пізнають Творця у кожнім дні. Благословен, благословен, благословен той дім. Благословен, благословен, благословен той дім.
Будьте благословенні.